Що таке слава Божа? Це проявлена присутність Божа в вашому повсякденному житті. Вона зміцнює ваші стосунки з Богом і робить Його доброту реальною для вас. Переживайте Божу присутність, як ніколи раніше у славі Божій. Бог – це Бог слави. Прийшов час бачити Його чудеса і знамення. Дізнайтеся істину про те, що поєднує кров Ісуса і Божу славу. Перемагайте ворога і будьте під захистом крові Ісуса. Живіть у силі Духа Святого і будьте покриті славою Божою. Чим більше ви ходите в любові, тим більше слава Божої проявляється в вашому житті. Настав час жити у славі. Переживайте сьогодні славу Божу у своєму житті. Приготуйтеся пережити славу Божу, як ніколи раніше. Дізнайтеся, чому так важливо покладатися на кров Ісуса у вашому щоденному ходженні з Богом. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого» з Глорією Коупленд і Біллі Брім. Божа любляча сила є в тілі Христа, і кожен віруючий може пережити цю силу, будучи частиною церкви. Чим більше ви ходите в Божій любові, тим сильніше Його слава проявляється в вашому житті.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми з Біллі Брім сьогодні знову будемо досліджувати Біблію. Ми хочемо чути Слово Боже.
Вірно.
І сьогодні ми це будемо робити. Алілуя!
Це те, що ми робимо, коли включається камера, ми продовжуємо сидіти тут.
Так.
Ми досліджуємо Слово. Ми думаємо про це.
Ми маємо це робити? Так.
Мій дідусь називав це дослідженням, роздумами. Він говорив: я буду досліджувати це. Це означало, що він збирався думати про це.
Досліджувати це. Думати про це.
Він збирався досліджувати це.
Алілуя!
Тому, попрощавшись з вами, ми продовжуємо досліджувати Слово.
Ми досліджуємо його.
І фактично я змінила те, про що хотіла говорити сьогодні, бо почала роздумувати над тим, що ми сказали про славу. Слава Божа глорія – це присутність Божа, і вона небезпечна.
Руйнівна для зла.
Вона руйнівна для зла. І це те, що сталося, коли чоловік простягнув руку, коли Давид неправильно перевозив ковчег завіту додому.
Так.
Його поставили на воза, так би мовити, по-сучасному.
З цим не можна жартувати.
О, я маю кращий спосіб, ми сучасні люди. Але Бог не говорив їм так робити. Він сказав, що певна сім'я мала це робити, Авінадава. І ковчег потрібно носити на жердинах. Але ні, вони поставили його на воза. Він спіткнувся, і Оза простягнув руку, торкнувся до нього і помер. Бог що, злий? Він покарав Озу і вбив його? Ні, це присутність Божа.
Сила.
В Біблії говориться, що наш Бог – це вогонь поглинаючий. Що він поглинає? Гріх.
Гріх поганий, друзі. Недобре думати, скільки ви можете грішити, і вам це буде сходити з рук. Ви маєте уникати гріха за будь-яку ціну, бо це буде вам чогось коштувати.
Отак, це небезпечно. Це зруйнує ваше життя.
Так, продовжувати грішити – це переступ проти Бога і Слова Божого, і проти Божого шляху. Що відбувається, коли проявляється велика слава і присутність Божа? Ось чому їм потрібно було бути уважними. Бог ходив за Адамом щодня, але після гріхопадіння йому довелося відділити себе. Він повернувся і приніс з собою славу. Ізраїльтянам потрібно було мати ту скинію, їм потрібно було мати двір скинії, і в скинії мало бути святе святих, а над седалищем милосердя перебувала слава Божа.
Все мало бути правильно.
Ви не можете просто вбігти туди, ви будете мертвими.
Так.
Туди раз на рік заходив лише первосвященик, і до його ноги прив'язували мотузку. Хтось сказав мені, про це не сказано у Біблії, про це говориться в історії.
Хтось сказав, я не знаю, чи то був брат Хейгін, чи хтось ще, сказав, що первосвященник заходив туди раз на рік з великою пересторогою.
Великою пересторогою. Якщо я поясню вам ті великі перестороги, ви будете здивовані. Хтось може це неправильно зрозуміти. Але на краю його одягу був дзвіночок і гранат, дзвіночок і гранат, дзвіночок і гранат. І навколо нього обв'язували мотузку, бо він заходив туди, і вони чули звук дзвіночків, але вони не насмілювались зайти за завісу. І якщо вони не чули звук дзвіночків якийсь час,
Вони, мабуть, думали.
що їм потрібно було витягувати його звідти, бо він не виконав всі вимоги.
Вірно. Так, вони були готові.
Але для нас пересторогою і захистом служить кров Ісуса Христа.
Амінь.
У дні ранньої церкви у них була велика слава. У них були великі прояви Божої присутності.
Так. Насправді.
Якщо на вас падала просто тінь Петра, ви зцілялися. Люди приносили людей бути ближче до Петра. Звичайно, справа не в тіні, просто слава діяла на відстані.
Боже мій.
І це буде відбуватись, коли у вас будуть великі пробудження, зцілення і великі чудеса Божі.
Так.
Слава буде підніматись у церкві з одного рівня на інший. Славу можна виміряти, хвала Господу.
Амінь.
І ви маєте знати, пам'ятайте Ананію і Сапфіру. Петро сказав їм, я якось читала це місце писання, Петро сказав їм, і ви пам'ятаєте, що люди приносили гроші, продавали свою власність і клали до ніг апостолів. Але ось приходить Ананія. Він сказав, що продав свою землю, припустимо, за $1000. І ось $1000. Однак насправді він продав її за 2000.
Це не те місце, щоб брехати.
Не те місце, щоб брехати. І Петро сказав, це було твоїм, коли ти продав землю, ти не зобов'язаний був продавати її.
Вірно.
Це було твоїм після продажу. Ти міг підійти сюди і сказати Петру, я віддаю тобі 1000. А другу 1000 кладу на рахунок у банк. І тоді він би не помер, але вони збрехали.
Збрехали Духу Святому.
Глорія, якось я думала про це. Мені здається, про це написали в одній з газет. Провели дослідження, скільки американців регулярно обманює. Відсоток був великим.
Я пропустила це.
Велика кількість американців обманюють щодня, і вони знають, що говорять неправду.
Ти пам'ятаєш, який відсоток?
I don't remember, but it was really high.
Я не пам'ятаю, але дуже високий.
And I thought, now that's
Це жахливо.
І я подумала, це щось.
something. That's something. And see, that lie came in there.
Брехня заповзла до церкви, і одна з причин, з якої у нас нема високого рівня слави Божої, присутності Божої у наших церквах, у тому, що слава приносить суд.
And so that's one reason why we haven't had a great high degree of the glory of God, the presence of God in our churches, because it brings judgment. And there'd be
Вірно.
І це торкнулося б багатьох людей.
quite a lot of people. That means death.
Інколи це приносить смерть.
But it's going to come up.
Приносить смерть. Але цей рівень підвищився, часу мало, тому сила Божа
We're running out of time. And so the power of
Я буду чинити
піднімається.
God's coming up. Now, we in the church, we've got
правильно.
Церква має один закон, і цей закон записаний у Євангелії від Івана 13.
one law. And that law is John 13 tells us to love one another as I have loved
«Любіть один одного, як і я полюбив вас».
Так,
you.
Отже, наш закон – це закон любові.
вірно.
So the law is the law of love.
Бог спорядив нас ходити в любові після того, як ви народились згори.
Now, he equips you to walk this walk of love at your new birth.
У посланні до Римлян 5.5 написано:
It is written in Romans 5:5, the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
«Любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим, даним нам». Коли ви народились згори,
When you get born again, the Holy
Так.
Дух Святий, який є Духом слави, вилив любов Божу у ваш дух.
Spirit, who's the Spirit of glory, he sheds the love of God abroad in your Praise God.
Слава Богу.
Hallelujah.
Алілуя!
So all you have to do is walk with the Spirit dominating you, and
Тому вам необхідно дозволити своєму духу
Так.
love is in there.
керувати вами, і в ньому є любов.
So I'm going to teach you right now how to walk in love.
Тому зараз я навчаю вас тому, як ходити в любові.
Good.
Добре.
God loves us. We have to know.
Бог любить нас, і нам потрібно знати.
Boy, Brother Copeland's doing some great teaching on the love of God, knowing God's love for you.
У брата Коупленда є чудове вчення про Божу любов і пізнання Божої любові для вас.
A lot of people don't know that God loves
Слава Богу.
Багато людей не знають, що Бог
them.
Так.
любить їх.
But love one another as I have loved you.
Але любіть один одного, як і я полюбив вас.
So when I went to work for Kenneth E.
Тому, коли я працювала у Кеннета Хейгіна, мій чоловік і я, ми з Кентом були знайомі ще зі школи.
Hagin, my husband and I, Kent and I, we were high school sweethearts.
Його вибрали найкрасивішим учнем школи, і він справді був таким.
He was voted the most handsome, and he really was.
Не знаю, чи відомо вам, але у мене дуже красиві діти.
I don't know if you know that I have three nice looking children.
Так, вірно.
Саме з цієї причини.
And that's the reason why.
Він був високим, з темним волоссям і красивим.
And here he is, this tall, he's dark and handsome.
Він був американським індіанцем.
He's Native American.
Мені таке подобається.
I like that. My mother loved the blonde ones, but I like the Native American look.
Моїй мамі подобались блондини. А мені подобається, як виглядають американські індіанці.
And here's Kent with these black hair and black eyes.
І ось Кент з його темним волоссям і темними очима, і я його любила.
Sweet. I loved him. Not only that, he was a football hero, all
Ти не притомніла від нього?
Не
that, you know.
Так.
тільки це, він був футбольним героєм, розумієш?
So we got married, and we married young.
Ми одружились і одружились молодими.
And
А ти не скажеш, скільки тобі було років?
how young I was, I got married a few days before my 18th birthday.
Скільки мені було років? Я вийшла заміж за кілька днів до свого 18-річчя.
Це ще не надто ранній шлюб.
And Kent got married a few days before his 20th birthday.
Кент одружився зі мною за кілька днів до свого 20-річчя, і ось ми одружились.
So we married, and we came from different backgrounds, kind of middle-class American backgrounds, good families.
У нас було різне походження. Наші сім'ї належали до середнього класу американських сімей, хороші сім'ї. Його батьки також любили один одного.
His father and mother loved each other.
Але моя сім'я, ми виросли в церкві, а Кент ні.
But my family was, We came up in church,
Його бабуся і дідусь – це окрема історія, але його батько і мати, його батько народився згори, коли Кенту було 16.
and Kent didn't. Now his grandparents, back there was quite a history, but his father and mother, his father got born again when Kent was 16 years old.
А я виросла у звичайній конфесійній церкві.
So here am I, brought up in the denominational church, and my mother and daddy had me in church every time the church door opened.
Мої батьки приводили мене до церкви щоразу, коли там відчинялися двері, в середу ввечері, в неділю вранці, в неділю ввечері, на весняну конференцію, на осінню конференцію.
Wednesday night, Sunday morning, Sunday night, spring revival, fall revival, went to church camps.
Ми відвідували церковні табори, я була людиною з церкви, і це було добре.
I was churchy, and it was good. I was brought up in the Baptist church, and I'm telling you, they taught me the Word of God.
Я виросла у баптистській церкві, і кажу вам, вони навчили мене Слову Божому.
I learned the books of the Bible.
Я багато дізналась з Біблії, мені це подобалось.
I loved it. I loved church. I loved even training union, if any of you Baptists know about that.
Я любила церкву. Мені навіть подобався тренінг «Юніон».
I even
Якщо хтось
Я чула про це.
liked that.
із вас баптист, ви знаєте це.
6:30 on Sunday evenings. I loved it all.
Мені навіть це подобалось.
So I married Kent, and
І в 6:30 вечора в неділю мені все це подобалось.
he's a good man. Can't say he's good.
Я вийшла заміж за Кента, і він був хорошим чоловіком.
He loves me with all his heart.
У нього була хороша сім'я, і він любив мене всім своїм серцем, але він ходив до церкви, коли міг.
But, you know, he'll go to church when he can. <laughs> If he misses, he's not feeling bad about it. But we did. We went to church most of the time.
Якщо він пропускав зібрання, він не відчував себе винним.
He would be with me. We had our babies and everything.
А ми відчували себе винними, ми ходили до церкви увесь час.
And tithing.
Він ходив зі мною, у нас народились діти і так далі.
Ooh, that was a big issue. I mean to tell you, we had to tithe.
І десятина – це було щось більше.
My dad was the treasurer of the church, every church he ever went to.
Нам потрібно було віддавати десятину. Мій тато був скарбником у церкві, у кожній церкві, яку ми відвідували.
And in the Baptist church, we had those little envelopes. And he said, as a kid, Dad would have me record the people's giving.
І в баптистській церкві у нас були маленькі конверти. Ще в дитинстві тато говорив мені записувати, скільки люди жертвують.
So giving, that's big to me all my life. And tithing, I mean, I'd rather do anything than not tithe because you,
Тому даяння завжди було особливим у моєму житті. І десятина, я завжди давала десятину.
not tithe.
Не давати десятину – це ж...
Can't we have to give 10%? What?
Кент, нам потрібно віддавати 10%.
10% of my hard-earned money?
Що?
You know how much that is, Billy?
10% від моїх важко зароблених грошей? Ти знаєш, скільки це буде, Біллі?
We got these kids, eventually four of them.
У нас народились діти, 4 дітей.
We had 4 children.
У нас було 4 дітей, і старшому було 5,5.
The oldest was 5.5. And they would ask us,
І вони запитували у
Боже мій.
they said to us, Kent, one time, are you a Catholic?
нас. Так, вони якось запитали у Кента, а ти католик?
And he said, no, we're passionate Baptists.
Він відповів, ні, ми ревні баптисти.
Well, now that explains.
Це все пояснює.
Yeah, that explains it right there.
Так, це все пояснює.
And we were very much always in love.
І ми постійно жили в любові, хоча інколи були різні ситуації.
And, but, you know, you have these things,
Я почала працювати для Кеннета Хейгена, і я відповідала за те, щоб формувати з його вчення книги.
and so I go to work for Kenneth E.
Це я редактор.
Hagin, and I'm in charge of taking his teaching and putting it into print.
І я відвідувала семінари. Ти пам'ятаєш, скільки він проводив в той час семінарів?
That's me. I'm the editor. So I would go to the seminar that he, you remember how he had those seminars all the time?
Отак, ми відвідали більшість з них.
So he had this seminar on how to walk in love.
У нього були семінари про те, як ходити в любові, і я відвідую їх.
And so I'm there with my little steno pad, I'm going to make a teachings out of this.
І я все записую, розумієш? З того, про що він навчав, я формувала статті і розділи. І він говорив про те, як ходити в любові.
So we go, and he announces it, how to walk in love.
І він об'явив про те, що буде семінар проходження в любові.
And I'm thinking, I'm pretty good on this.
І я подумала, у мене це непогано
У мене все гаразд?
I just, you know, I
виходить. Я це маю, мені просто потрібно принести це іншим людям.
for other people.
Так.
So
І він говорить про любов, про те, що це закон і що віра діє любов'ю. І він сказав, ось як потрібно ходити в любові.
And he said, now, here's how you walk in love. First off, you've got to be born again because we're talking about the God kind of love.
По-перше, ви маєте бути народженими згори, бо ми говоримо про Божий вид любові.
The natural humans cannot do this kind of love.
Звичайні люди не можуть ходити в такій любові, вона в них просто відсутня.
They just don't have it in them. They have natural human love, and that's not what we're talking about.
Вони мають природню людську любов, і ми про неї зараз не говоримо.
The natural human love is selfish. And natural human love will say, like, mine are the best, no matter what.
Природна людська любов егоїстична. Природна людська любов буде говорити «мені найкраще», незалежно від того, про що йде мова.
So we're talking about the God kind of love.
Тому ми говоримо про Божий вид любові, і потім він вчить нас про дух, душу і тіло, що ви є духом, що у вас є внутрішня людина.
So then he says, he teaches us spirit, soul, and body, that you're a spirit, inner man. 1 Thessalonians 5:23, you have a soul, mind, will, and emotions, and in a body.
Перше послання до Солунян 5.23. Ви маєте душу, розум, волю, емоції, і ви живете в тілі.
Now, he said, at your new birth, to walk in the love of God, like Jesus told you to, number one, you've got to be born again.
І він сказав, для того, щоб ходити в Божій любові, Ісус сказав, що передусім ви маєте народитися згори. Якщо ви народились згори, тоді ось що про вас говориться.
And if you are born again, then this is true about you.
Любов Божа вилилась у ваші серця, у ваш дух Духом Святим.
The love of God is shed abroad in your heart and your spirit by the Holy Ghost.
Не у вашу голову, а у ваше серце, у вашу внутрішню людину, у ваш дух.
Not your head, your heart. Inner man, spirit. New birth,
Це сталося в новому народженні.
the love of God is in you if you're born again.
Любов всередині вас. Любов Божа всередині вас, якщо ви народились згори.
The love of God is in you to keep the law, which says love everybody as he loved us.
Любов Божа всередині вас, щоб виконувати закон, який говорить «Любіть кожного так, як Він полюбив нас».
Praise the Lord. I know that for I'm born again.
Хвала Господу!
You got that
Це ти вже зробила.
Я знаю це.
Got that done. I had it done a long time since I was 8 years old or 7.
Я знаю, що я народжена згори. Це я вже зробила. Я давно народилась згори, ще у віці 7 чи 8 років.
And then now the love of God is in me. Praise the Lord.
І ось любов Божа в мені, хвала Господу.
Now he says, in order to walk in love, you have to know how love is to tell whether or not you're walking in love.
І він говорить, для того, щоб ходити в любові, вам потрібно розуміти, що є любов, щоб знати, чи ходите ви в ній, чи ні. І Бог сказав нам в Біблії, як поводиться любов.
And God told us in the Bible how love is, how it behaves.
І Він сказав, найкраще місце, яке ви можете прочитати, це перше послання до Коринтян, 13 розділ в розширеному перекладі Біблії.
And he said the best place for you to look is 1 Corinthians 13 in the Amplified Bible. So step one, be born again.
Отже, крок номер 1 – потрібно народитися згори.
Step two,
Крок номер 2 – знати записане у посланні до Римлян 5.5, що любов Божа вилилась у ваше серце.
know Romans 5:5, that the love of God shed abroad in your heart. Step three, buy an Amplified Bible. Or borrow your friend's Amplified Bible.
Крок номер 3 – купити розширений переклад
І писати в ньому.
Here, what I did, I've got a King James Bible with wide margin, and I wrote
Біблії або взяти його на якийсь час у своїх друзів. Я купила Біблію в традиційному
Так.
in here what the Amplified says that love is.
перекладі з широкими полями. Я записала там, що сказано в розширеному перекладі про любов.
And it starts out, love endures long and is patient and kind.
І починається так: любов витривала, терпелива і добра.
And so Brother Hagin's teaching it, he said, love endures long.
І брат Хейгін продовжує навчати, і він говорить, любов витривала.
A lot of people do that, but they're not patient about it.
Багато людей витривалі, але вони нетерплячі і недобрі.
He said, but love endures long and might talk like this.
Він сказав, любов витривала, і не може говорити так, ви не уявляєте, як довго я терплю цього нестерпного старого.
You don't know how long I couldn't put with that old geezer. Or nobody ever does anything for mom.
Або ніхто ніколи не зробить нічого для мами, окрім мене. Я єдина, хто піклується про маму, розумієте?
I'm the only one that takes care of mom. You know? Yeah.
Так.
Але Божа любов добра.
Love is, but love, the love of God is kind.
Вона добра.
It's kind and
Так.
Любов терпелива і добра.
love is patient and it's kind.
І я подумала: хвала Господу, це я. Я така.
Я це маю.
Я це маю.
Love
Вона ніколи не заздрить і не скипає від ревнощів.
boils over with jealousy.
Правду кажучи, все своє життя у мене не було жодних проблем із заздрощами і ревністю.
Problem with envy and
Можливо, інколи трохи тут, трохи там, але це ніколи не було чимось значним.
here and there, thing. But some people
А деякі люди дуже заздрісні.
Так.
Якось ми були на зібранні, де проповідував Марк Бразі, а його дружина Жанет співала. І до мене підійшла одна жінка, я навчала про любов, і вона сказала: «Я хочу, щоб ви помолились за мене, мій чоловік ненароджений згори. Я хочу, щоб він спасся, але я не дозволила йому приїхати на це зібрання, бо ця дівчина щодня співає, а вона така красива».
О, ні. Як шкода. Так.
Так, шкода, чи не так? Отже, не заздрить і не скипає від ревнощів.
Ти говориш про ревність.
Якщо ви заздрісні і ви ревнуєте, ви не ходите в любові, бо ви такі. Гаразд, я не була заздрісною, хвала Господу.
Ще один пункт.
Любов не заздрить і не скипає від ревнощів. Любов не хвалькувата і не марнославна. Я себе такою не вважала.
Вона не підноситься.
Вона не підноситься. І брат Хейгін говорив про кожну з цих характеристик, про що у мене немає часу говорити на цій передачі.
Я би хотіла послухати його.
Це є у цій книзі. У нього є книга про любов на тему любові.
Гаразд.
Любов не зарозуміла, не пихата і не гордиться. Якщо хтось пихатий і гордиться, зарозумілий і надутий гордістю, ви не ходите в любові. Ну, з цим у мене все нормально. Любов не...
Поки що у тебе все гаразд.
Поки що у мене все гаразд. Любов не поводиться грубо і некультурно. Мої батьки навчили мене не поводитись грубо, чи не так?
Love does
Любов не поводиться некультурно. Любов не наполягає на своїх власних правах чи на своєму шляху.
or its own way.
Навіть у цьому в мене непогано виходить. Знаєте що? Поки у мене все нормально.
Love is not
Оскільки вона не шукає свого.
And then Brother Hagin
І далі брат Хейгін сказав, а тепер ви підходите до термометра. І це покаже вам, і ви зможете сказати, чи ходите ви в любові, чи ні.
love is
Вона не образлива, не дратується і не тримає зла.
Отак.
Вона не зараховує вчиненого їй зла
Не звертаю увагу на вчинене їй зло.
і не звертає увагу на перенесену несправедливість.
no attention to a suffered wrong. What?
Що?
Як це може бути?
Як це може бути? Моя улюблена бабуся була образливою. Я походжу із сім'ї образливих людей. Якщо хтось недобре і погано ставився до нас, ми звертали на це увагу.
Так.
Більше того, ми гарненько запам'ятовували це. А тут написано не звертати увагу. Боже мій. Я подумала про це, на цьому я попалась.
Це потопило твій корабель?
Це потопило мій корабль. Знаєте, коли мій чоловік робив щось, я вважала своїм обов'язком виправляти це.
Так.
And one thing he never did, he never remembered my birthday.
Одна з речей, якої він ніколи не робив, він ніколи не пам'ятав мій день народження,
December 6th, like
Боже мій.
6 грудня, як і у Кеннета.
he never did remember.
Він ніколи не пам'ятав його.
And all I would get a stew
І за 2 чи 3 дні до цього я вже випускала пар. І я говорила, я не думаю, що він мене кохає.
and I would I don't think he loves me. Now we had children.
У нас вже були діти.
I remember the particular time that this happened.
Я пам'ятаю один випадок, як це сталося.
He had to climb up 3 stairs to our apartment.
Йому потрібно було підніматися на третій поверх у нашу квартиру.
He'd come in every day. I had 2 kids in diapers. He'd get those diapers. He'd go to the laundromat.
Він приходив щодня. У нас було двоє дітей у підгузках.
He'd wash them and bring them back home, and we would fold them.
Він брав ці підгузки, ніс їх у пральню, прав їх, приносив додому, і ми
Це звучить для мене чудово.
Every dime of his money went to us.
складали їх. Це звучить як любов.
And as far as I know, there was never anything about jealousy, anything like that.
Він віддавав нам всі гроші. І, наскільки я пам'ятаю, він ніколи не проявляв ревність чи щось подібне, але він не пам'ятав мого дня народження.
But he didn't remember my birthday. Oh, wow. I remember this
Оце так.
І я пам'ятаю той мій день народження.
one birthday I got up in the morning, December 6th,
Я прокинулась вранці, було 6 грудня.
put his supper down, his breakfast.
Я приготувала йому сніданок, я нічого не сказала.
I didn't say anything. He comes in at noon.
Він прийшов в обід.
He was close enough to come.
Він працював недалеко, тому міг приходити додому.
I put his food on the table, but I'm in the bedroom.
Я поставила їжу на стіл, а сама залишилась у спальні.
I got all the blinds drawn. I'm crying.
Я опустила
Боже мій.
But he don't even come in there.
жалюзі і плакала. А він навіть не зайшов до мене.
At night, he comes in and he says, there's no supper.
Ввечері він повернувся і не було вечері. Нічого не було їсти.
I've been crying all day.
Я проплакала цілий день.
My eyes are just like this.
У мене були опухлі очі.
What's wrong with you? Is it your birthday or something?
Він запитав, що з тобою? Сьогодні твій день народження чи що?
So, modern deals would say you should never be.
Але якщо подивитися на це так, хто був неправий? З точки зору Біблії була неправою я, а не він.
Who was wrong? It wasn't him, according to the Bible. I'm not supposed
І я не мала звертати увагу на перенесену несправедливість.
Не бути образливою, дратівливою чи озлобленою.
Я би могла вам приводити приклад за прикладом, але ми не маємо часу, розповідаючи про себе і Кента.
На цьому ти попалась.
На цьому я попалась.
So Brother Hagin said, if you've got some of this that bothers you, then you write it on 3 by 5 cards and you post it around the place of attack, and then you say it, because faith comes by hearing, hearing by the word.
Отже, брат Хейгін сказав, якщо щось з наведеного тривожить вас, то запишіть це на невеликому аркуші паперу і помістіть там, де ви можете це читати. І проголошуйте, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Well, I knew what mine was, and I wrote on these little cards, love is not
Щодо мене я записала це на маленьких карточках.
takes no account of evil done to it.
Любов не образлива, не дратується і не тримає зла, вона не зараховує вчиненого їй зла.
I put one inside the cabinet door. I put one in my office on the steno pad thing. I put one in my places of attack.
Я помістила це всередині шафки, я поклала це у своїй шафі.
So Kent might come in one day, and this did really happen. He came in one night and he said, oh, what do you got, soup?
Я поклала це всюди, де було зручно, і коли Кент приходив, і таке справді відбувалось.
He goes over and takes some of the soup.
Якось ввечері він прийшов і запитав, що ти приготувала, суп?
What do you put in this soup anyway?
Він брав і наливав собі суп.
I go open the cabinet cards.
Він говорив, а що ти в нього взагалі поклала в цей суп? Я відкривала дверцю шафи.
Bar pays no attention to the
Я брала свою карточку. Любов не образлива, не дратується і не тримає зла. Вона не зараховує вчиненого їй зла і не
I wish you saw Mom see what she puts in her soup.
Так, це справді дратує.
звертає увагу на перенесену несправедливість.
Door. Love rat bars.
О, те і те. Ти би зателефонувала моїй мамі і дізналась, як вона готує свій суп.
One night he comes in, and at this time I'm teaching Billy Joe Doherty Bible school at night.
Я йду, відкриваю дверцю шафи, любов необразлива, не дратується, терпляча, витривала, не звертає уваги на перенесену несправедливість.
It's the Bible college. And so I made chili. Now even Kent knows that my chili beats his mom's.
Якось ввечері він прийшов, і в цей час я навчала у біблійному коледжі Біллі Джо Догерті, і я приготувала чілі.
So he comes in and got chili. Well, I made some cornbread, really nice cornbread with a dark, you get it black all around in the iron skillet.
Навіть Кент знав, що я готувала цю страву смачніше, ніж його мама. Він прийшов додому, і для нього було готове чілі.
He comes in, oh, chili, great, it's cold night.
І я спекла смачний кукурудзяний хліб.
Where are the crackers? I said, honey, we don't have any crackers.
Знаєш, як його готують у металевій формі? Він приходить: а, чілі?
I made you cornbread, hot cornbread right now.
Чудово, сьогодні холодний вечір.
I don't know, I just like cornbread.
А де крекери? Я відповіла: коханий, у нас немає крекерів.
Crackers.
Я спекла кукурудзяний хліб, гарячий кукурудзяний хліб, ось він.
Щось сталося.
Ну, не знаю, мені просто не хочеться кукурудзяного хліба, я хочу крекерів. Раптом щось сталося. Я підійшла до своєї шафи, любов необразлива і не дратується. Я відчула, як в мені піднімається Божа любов, як гарячий вогонь тече через мої руки, через мої уста. Я подивилась на свого чоловіка, у мене було величезне бажання привезти йому крекери. Я вийшла з дому, він сказав: до речі, у нас закінчилась кава. Він не знав, що в мені відбувалося. Я поїхала до найближчого продуктового магазину. Виявилося, що у них того дня була акція. Вони майже за безцінь віддавали каву і крекери, якщо ви щось у них купували.
Це знамення.
Це знамення. І ви теж можете так чинити. Тоді ви будете наповнені славою.
Хвала Богу. Це чудове повчання, Біллі. Давайте всі будемо пам'ятати про це. Ми з Біллі повернемось за хвилину.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.
Божа любов – це потужна сила у нашому житті. Вона не така, як природна любов. Ця любов не образлива, не дратується. Біллі, ти пам'ятаєш це? Не дратується.
Так, я пам'ятаю це.
Їй довелось якось нагадувати собі про це.
Мені довелось навчатись цьому.
І це честь і привілей бути народженими згори. І при цьому ваш дух вільний від будь-якої ворожості. Але нам необхідно забрати це із своєї волі, наших емоцій, щоб наші відчуття легко не чіплялись.
Так. Вірно.
Чим більше ми ходимо в любові, тим більше слави Божої ми переживаємо.
Вірно.
І Біблія просто говорить: віра діє любов'ю. Тому ми знаємо, як важливо ходити в любові.
Так.
Біллі, поділися з нами ще трохи. Ти маєш допомогти нам. На підставі яких матеріалів ми проводимо наше дослідження Біблії?
У нас все є, вся історія. У нас також є безкоштовний партнерський пакет, де ви можете дізнатися, як ходити в любові, набагато детальніше, ніж я зможу сьогодні пояснити.
Є багато чого всередині.
And then if you walk in the love, you can have the glory.
Насправді, якщо ви ходите в любові, ви можете ходити у славі.
Так, вірно.
God upon you.
Вірно.
І з вами пробуватиме проявлена присутність Божа.
That's where I watched it and
Я згадую брата Кеннета Хейгена, він завжди ходив в любові.
his teaching.
І, дивлячись на нього, я навчилася цьому.
Хвала Богу.
Є місця писання і вчення на цю тему. Якось він побачив, Господь сказав йому переглянути всі місця писання про славу.
Слава Богу.
And the blood.
І мені Бог також дав моє особисте відкриття про славу Божу і про кров Ісуса.
Хвала Богу. Чудово. Це можна замовити?
Хвала Господу.
Oh, I've got one more day.
У нас залишився ще один день.
Добре. Я обов'язково замовлю це для себе. Всім це потрібно. Я маю на увазі, що кожна жива людина має знати про те, як ходити в любові.
How to walk in love, because people I don't know if you noticed,
Бо люди недосконалі. Не знаю, чи звертали ви на це увагу, але всі ми недосконалі.
so we would like to
Тому ми і ділимось всім цим з вами. І насправді, жарти вбік, віра діє любов'ю. Тому якщо ми не в любові, то ми не ходимо в вірі.
love our face.
І наша віра не працює.
Не буде слави.
Тому замовте наші матеріали.
Like to have
Зайдіть на наш сайт KCM.org.ua.
.org. Father,
Отець, ми молимось за себе і за кожного, хто слухає нас, щоб ми більше знали про ходження у Твоїй любові, щоб ми навчились ходити в любові весь час.
we would walking in to walk the love all the
Прощали.
О Господь!
І відпускали те, що не відповідає нам. Або ми відчуваємо, що з нами вчинили неправильно. Нехай це піде в ім'я Ісуса. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь, і Він є любов.
Ісус є Господь!
Збудуйте свою віру на Слові Божому щодня. Переглядайте передачі «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті KCM.org.ua. Обов'язково завантажте безкоштовну копію навчальних тез із сайту місії Кеннета Коупленда. Отримайте всі місця писання, молитви і основні пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для свого особистого дослідження або щоб поділитися з сім'єю і друзями.